Друзі, у нас наступний матч між колективами Говерла Київ та White Boys. І зараз розпочинаємо стартовий свисток. Поїхали. Класний вихід і забиває. Забиває все ж таки Дмитро. Ще далі по флангу. Катаєв сам залишається з м'ячем. Ну треба ж може пробити і забиває. Туди пішов на допомогу для своєї команди. Пробиває Крикун. І цей вже постріл. Да, друзі, дякую за турботу. Не переживайте, вже замовили собі поїсти. Я собі замовив сам поїсти, від Саші не дождешся. <laughs> Джерепа. Ще далі. І Джерепа забиває. Ну, ось не дотримався Ільясов. І на цьому все. Перший тайм, друзі, у нас завершений. Одразу після цієї контратаки Ільясов далі. Ні, все ж таки Мартинюк вибиває, а тут вихід 2 в 1. Треба забивати, що і робить Ляшук. 3.
СК, і там певні є правила, там 5 польових гравців і один воротар, тобто 6 на 6 грали, а зараз Джапарідзе не влучає повороти. Він тут віддає передачі на своїх партнерів, там щось заплутались гравці, тепер вже виходять гравці. Який постріл, може бути добивання! А це 3-2, друзі, інтрига повертається у поєдинок.
Катаєв. Є Ляшук поруч, там Жапарідзе, а ось Жапарідзе класно передачу віддає і забиває все ж таки Архангельський.
Ну, такий дуже класний опір колективу Говерла Київ. І навіть були, ну, зараз знову стійка. Ну, Ляшук, ні, не забивають з вигідної позиції зараз Ляшук, і там і Крикун був. Ну, все, що тільки зміг зробити Шестак, він зробив, але м'яч в ворота ну ніяк не пішов. І все, друзі. На цьому матч завершено. 4-2. Колектив Говерла Київ перемагає.